Вибиті вікна, зруйнований дах та стіни. Так виглядала Національна дитяча спеціалізована лікарня «Охматдит» у липні 2024 року. Ракетний удар Росії по Києву частково знищив заклад. Після цього українське суспільство та міжнародні партнери згуртувалися, щоб зібрати кошти на його відновлення. У результаті було зібрано близько 378 мільйонів гривень, значна частина яких потрапила на рахунки благодійного фонду «Охматдит. Здорове дитинство». Чому між лікарнею та фондом виник юридичний конфлікт? Та що з грошима, які організація зібрала для відновлення закладу, сьогодні розберемося. У серпні 2024 року генеральний директор «Охматдиту» Володимир Жовнір заявив, що фонд відмовляється перераховувати зібрані кошти на офіційні рахунки лікарні, хоча гроші зібрані саме для відновлення пошкоджених корпусів.
Це подавалася інформація з огляду людини, яка, ну, от вона так бачила, вона так подавала. Ну і за коментарями, за якимись комунікаціями ніхто не звертався.
Фонд «Охматдит. Здорове дитинство» пояснив свою позицію тим, що прямий переказ коштів без відповідних документів неможливий, оскільки лікарню не було офіційно визнано бенефіціаром благодійної допомоги. Крім того, у фонді виникли внутрішні суперечки. Очільник фонду Євген Вембер заявив про конфлікт з адвокаткою Оксаною Соколовською, яка була залучена до роботи фонду на умовах про-боно. За словами Вембера, саме вона ініціювала укладення угоди з адвокатським бюро Андрія Киченка на суму 50 тисяч гривень за 5 годин роботи, а згодом на 134 тисячі гривень за 21 годину. Наприкінці вересня 2024 року фонд отримав ще один рахунок від бюро Киченка на 396 тисяч гривень, що викликало підозри у членів організації. Виявилося, що сам Андрій є обвинувачуваним у кримінальному провадженні, яке розглядає Вищий антикорупційний суд, а його адвокаткою в цьому процесі є Оксана Соколовська. Цей факт викликав обурення серед членів фонду, після чого було ухвалено рішення про виключення Соколовської.
Коли нам виставили рахунок ще на 396 тисяч гривень, це викликало серйозні підозри. Ми з'ясували, що адвокат, якому виписали ці суми, сам перебуває під кримінальним переслідуванням.
На цьому проблеми фонду не завершилися. Адвокатське об'єднання «Аверлекс» звернулося до Господарського суду міста Києва з вимогою зобов'язати фонд перерахувати зібрані благодійні кошти на спеціальний рахунок лікарні «Охматдит».
Проте судові розгляди поки не дали результату. Крім того, адвокатське бюро Андрія Киченка подало окремий позов проти фонду на стягнення 692 тисячі 400 гривень, вимагаючи накладення арешту на рахунки організації, однак суд відмовив у забезпеченні позову. На тлі цих подій Міністерство охорони здоров'я України відсторонило Володимира Жовніра від виконання обов'язків генерального директора «Охматдиту» до завершення перевірок, пов'язаних із використанням благодійних коштів. Водночас уряд виділив 6,3 мільйона гривень на консервацію історичних корпусів лікарні, які постраждали від ракетного удару.
Міністерство охорони здоров'я спільно з всіма командами робить все можливе для того, щоб зробити пріоритетні роботи, які дозволять нам законсервувати, тобто закрити всі вікна і прорізи, і закрити тепломережі для того, щоб корпус функціонував без будь-яких нюансів.
Попри термінову потребу у відновленні лікарні, частина зібраних коштів заблокована через внутрішні суперечки, а частина опинилася в центрі сумнівних юридичних угод. Ситуація також загострилася через судові позови. З одного боку, лікарня вимагає передати зібрані гроші на офіційні рахунки для реконструкції. З іншого, адвокатське бюро Киченка намагається стягнути значні суми за надані юридичні послуги. Водночас, попри юридичні баталії, уряд уже почав спрямовувати бюджетні кошти на відновлення лікарні, що може допомогти запустити процес реконструкції, навіть якщо зібрані благодійні внески поки залишаються заблокованими. А що ви думаєте стосовно цієї ситуації? Напишіть свою думку в коментарях. Побачимось!